Друзі, всім привіт! Уже сьогодні розпочинається наступний тир-1 турнір з Counter-Strike Gamers8 2023, який проводиться в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії. Серед учасників ми можемо побачити 16 команд, з них 14 є у топ-20 рейтингу HLTV нинішньому, лише MIBR та Falcons посідають 40-ву та 104-ту позицію відповідно. Проте це не сильно міняє атмосферу турніру, все одно топ команд тут зібраний, бракує там буквально Astralis, Mouse і Monte серед топ-15. Решта команд всі є, і це буде дуже цікаво. Формат дещо несподіваний для сучасного Counter-Strike, адже загалом зараз така тенденція, що у команд як мінімум є два шанси, тобто Double Elimination сітка, як от ESL часто робить. Турнірам нижчого тиру притаманна сітка швейцарка, як така, як і на major, де у команди взагалі є три шанси. Ну і те, як зараз проводиться Blast, особливо групи, то там теж в принципі, нереально вилетіти, а якщо ще рахувати, що Blast Showdown це теж не виліт, то взагалі нереально ніяк вилетіти. Ну і, звісно, ESL Pro League, де ти маєш програти три матчі, щоб повністю покинути турнір. Тому такий хардкорний формат на Gamers8 досить виглядає привабливо. Вони намагаються вміщати кожну дисципліну на фестивалі в один тиждень, тому є логічним рішення от зробити таку single elimination сітку, матчів все рівно буде багато. Там я дивився, здається, буде не менше 3 матчів на добу щодня. Сьогодні ми відразу побачимо 6 матчів, а це дуже багато, дуже насичено. Ну і вважаючи те, як була взагалі дота проводилася, я не дуже фанат доти, але там просто матч за матчем ішов, купа матчів, там в перший день зігралося там з 20 матчів чи що, ну дуже багато, дуже плотно все йшло. І з одного боку це був перебір трохи, але з іншого боку це був таке прям свято доти. Напевно, любителі кайфанули. Я не знаю, чи я би хотів би таке мати в Counter-Strike, але загалом 6 матчів топового КСу на день, це круто. А призовий фонд $1 мільйон, що робить цю подію ще крутіше. Це тому що тут є за що боротися. За перше місце взагалі команда отримає 400 тисяч, як за Кельн отримали G2, за друге місце 180 тисяч, і навіть останнє місце отримує 15 тисяч, це дуже сильно, дуже багато.
Навіть просто те, що умовні Falcons, які, скоріш за все, мають вилітати в першому раунді, приїхали, вони відразу отримують 15 тисяч чисто за те, що не приїхали. Ну, насправді Falcons не дуже добрий варіант, адже це як багато організацій, Cloud9, які там заробили за цей рік щось, ну там менше 200 тисяч, вони зараз приїжджають і відразу заробляють ледь не 10% з того, що вони заробили за весь рік. Просто з ходу. Навіть якщо вони жодного матчу не виграють, просто вилітають одразу. Це чудовий результат для команди, вони мусять бути задоволені. 13 учасників отримали прямі запрошення на подію, це Falcons, Furia, Virtus.pro та інші, це не цікаво. А ще троє вибороли право участі через регіональні кваліфікації, це Fnatic, MIBR та Nine. І майже всі вже, в принципі, дебютували з новими ростерами у цьому сезоні. Ті, хто міняв ростери, очевидно, адже серед команд, які братимуть участь на цьому турнірі, не змінювали ростер Heroic, G2, FaZe і Nine. І все. Решта команд змінили ростери хоча б частково. Єдине, що ще не бачили на великих турнірах Virtus.pro, MIBR та Falcons. А Virtus.pro вже їздили навіть на LAN в Аргентину, але це було не так цікаво. Команда виступить в трошки зміненому ростері з Міром замість Кікерта. Так само Virtus.pro дебютували на CCT Online Series 2, там фінали, і отримали 100 тисяч за перше місце. MIBR також грали на цьому турнірі і загалом виглядають приємно. Сафі дуже приємно дивує, не очікував, що він може так добре грати, що може такі добрі цифри показувати. Так само Дроп взагалі зовсім по-іншому виглядає, ніж було це в Фурії. Тут видно, що йому дають більше простору, більше свободи дій, і він не просто саппорт, який має працювати на статистику Ксерато та інших гравців. Falcons поки не дуже вражають, вони якісь, ніякі насправді, а мало що в них виходить. Вони поступилися Into the Breach. Ну, поступитися Into the Breach це треба постаратися. Так само вони програли Аурорі і виграли тільки Zero Tenacity. Боснійська команда, боснійсько-сербська. Ну, таке собі, насправді, поки команда дуже дорога іграшка, яка нічого не доб'ється, і 104 місце, в принципі, відображає реальний їхній рівень з того, що вони показують в перших матчах. Серед основних претендентів, звісно, як завжди, Heroic, ENCE, Vitality та G2. Це команди, які вигравали турніри останнім часом. Heroic виграли Blast Premier в Split Final 2023. Нещодавно зламали своє прокляття поганих матчів у плей-офф і от тріумфували на турнірі в Вашингтоні. Але новий сезон розпочався не так вдало, адже данці вважалися основними претендентами на перемогу на Кельн, на IEM Кельн 2023, але посіли всього 5-6 місце, поступившись на папері слабшим і набагато менш зіграним Astralis. А Gamers 8 – це реальний шанс для Heroic, як віднайти цю впевненість, цю віру в свої сили і порадувати фанів. А ще більше цьому сприяє дуже вже зручна сітка, де вони спершу зіграють проти Falcons в 1/8, про яких я вже сказав, що команда реально виглядає на 100-те місце в рейтингу, а тоді в разі перемоги вийдуть на переможця пари Apeks GamerLegion, що також дуже круто. Тут вони мають легко вигравати Falcons, а далі без особливих проблем справлятися, напевно, з Apeks все-таки. GamerLegion непогано проявили себе в Кельні, але поступилися вони Cloud9 в матчі за вихід у плей-офф. Проте команда дуже сира. От вони якось от не завдяки, а навпаки грали вони. Я не знаю, мені навіть важко пояснити, за рахунок чого. Там було стільки помилок від обох команд, і GamerLegion часто ніби навіть користувалися помилками Cloud9 і помилками колишніх суперників на турнірі, але все одно виглядало це якось дуже невпевнено. І як результат росіяни їх виграли. А Apeks з Цацаніто виглядає дуже симпатично, навіть якось приємніше, ніж з JL, просто бракує трошки зіграності, але при цьому команда не змогла пройти стадію плей-ін. Вона там поступилася несподівано OG. Ну, Astralis це був дуже близький матч, який закінчився з камбеком данців, але OG, ну, куди? 0-2, без жодного шансу. На CCT Online Finals вони грали проти Virtus.pro, яким програли, і програли Sinners, але в принципі, ну, є надія, що ці онлайн-турніри не настільки відображають рівень реальний Apeks, адже команда має готуватися до ESL Pro League, ну, Gamers 8, так само ще у них буде Eliza LAN-турнір. Тому от результат на CCT Online Finals і Thunderpick, кваліфікація до Thunderpick також Не має як виглядати як константа. Думаю, що Apeks ще досі працюють над адаптацією новачка у склад і у систему. Загалом вони вже ніби і досить багато часу провели з Цацанітом. Він один з найперших новачків серед там команд топ-15, але от поки не йде. Ну, сподіваюся, що з GamerLegion вони розберуться, адже GamerLegion набагато сиріші мають бути. Ну, там змінилися два більш важливі гравці, змінився капітан і змінився основний бомбардир. Замість Іми прийшов Вольт, який хотів косити під румуна, і через це поміняв свій прапор з британського на румунський на ФЛТВ, схоже. Але він не в змозі настрілювати близько те, що робив Іме, там нереальний був aim в новачка Наві. Тому я думаю, що Apeks тут розберуться з німецькою організацією, але далі все ж поступляться Heroic. Тому для Heroic тут має бути легка сітка, щоб виходити у чвертьфінал, навіть не у чвертьфінал, а у півфінал одразу. А ще одна команда, про яку хочеться сказати, це Vitality. Вони виграли домашній major, і після цього раптом вирішили замінити досвідченого Дюпрі на молодого зеленого Флеймза. Про це вже було багато сказано, що це правильне рішення на перспективу, що там боси Vitality, вони дивляться в майбутнє, вони хочуть не зараз тільки вигравати, а й вигравати в майбутньому. А якщо ти береш flameZ безкоштовно, ну, то треба брати, <laughs> якщо є можливість. А в уже оновленому складі команда пройшла на Blast Fall Final і досягла півфіналу Кельну. З одного боку, це ніби і непогані результати, але з іншого, до заміни Vitality були три поспіль фінали, два з яких закінчилися перемогою, і лише у фіналі Blast Spring Final вони поступилися Heroic. І вже починаючи з турніру в Ріяді, з Gamers8, від колективу очікуватимуть лише перемог, адже flameZ проведе у ростері досить багато часу. Пора демонструвати результат. Його брали так, під адаптацію, тому я думаю, від Кельну ніхто не вимагав там перемоги швидкої. При цьому півфінал це теж непогано, він влився досить добре. А хоча видно, що ще є проблеми з деякими мапами, такими як, наприклад, Нюк. Я писав, що він до цього не грав Нюк там 2 роки. За OG, ну, може, раз-два зіграв, але це не рахується. І тут сходу треба бути готовим грати Нюк як найкращу мапу команди. Тому є проблеми.
І тепер з команди будуть більше вимагати. В першому матчі вони грають проти MIBR. А, до речі, ще не буде Зоніка, і це не дуже вплине, я думаю. Так, він дуже вдало вміє користуватися паузами і вчасно там оживлювати гру команди, рятувати, якщо щось іде не так. Але команда дуже досвідчена, ну просто порахуйте Меджиска, Апекса і навіть Зайву, і це був вже скільки років, вже 3-4 роки він вже на найвищій сцені грає, на найвищому рівні, стабільно показує результати, вже скільки і турнірів, і мейджорів, і фіналів було, тому рахуйте ще Зайву до цього. Про Апекса і Меджиска тут взагалі треба мовчати, бо чуваки вже дуже багато років на сцені провели. Тому тут на декілька матчів мікроменеджменту в команді мусить вистачити от чисто впливу від кількох найдосвідчених гравців. Найбільш досвідчених гравців мусить вистачати на те, щоб контролювати гру команди і не дати як розпуститися, навіть от без Зоніка. І вони зустрінуться з MIBR. Нові MIBR, як я й казав, виглядають симпатично, але от симпатично вони проти Bad News Eagles, анонімо виглядають, але от проти Ікла вони обіграли Ікла, круті, але поступилися Evil Geniuses. Ну, це насправді не серйозно, тим більше це LAN, тому тут Vitality мусять зносити їх, як зносили їх в Ріо, на IEM Rio 2023, там без шансів були обидві мапи, тому тут на раз-два має бути прохід. В іншому матчі 1/8 фіналу зустрінуться Наві і Фурія. Наві, в принципі, непогано розвиваються досить швидко. Вони відразу успішно стартували на групах Бласта. Після них вже з'явилося відчуття, що от Наві зараз почнуть. Але Кельнен показав реальний рівень команди, реальну стабільність команди, адже вони без шансів спершу відлетіли від Маус. І цьому якось навіть ніхто не здивувався, тому що Маус теж нова команда, але нова команда з нереальною вогневою міццю. І все рівно ці гравці між собою давно грали, і вже вони давно грають в англомовних командах, тому для них це нормально. А Наві бракує стабільності, помінялось буквально все. І часто матчі треба відігрувати не від системи, як звикли Наві, а від індивідуальних особливостей гравців, що поки не дуже працює, і один з найсильніших рифлерів минулого сезону Іме, а поки грає, ну, дуже невпевнено. Так, це нормально, зміна позицій, зміна де мап, він до цього не грав Анубіс, але все рівно рейтинг 0.95 після 20 мап за Наві, це трохи, трохи бентежить. З іншого боку, є s1mple і b1t, які почали грати дуже впевнено. s1mple виглядає зарядженим, тим, який хоче, щоб у цього проекту все вийшло. Він от матч проти FaZe, особливо другу мапу, він витяг на собі. Це за цим приємно дивитися. b1t так само, особливо їхня гра на Інферно, десь була статистика про те, що вони входять обоє в п'ятірку найкращих гравців на Інферно в цьому році. Це дуже приємно виглядає. І от в Кельні вони обіграли FaZe та розібралися з OG, але поступилися Astralis. Astralis справді дуже симпатичні, але от в плей-офф їм бракувало трохи впевненості. Тому Наві можуть видавати нереальні матчі, але вони не можуть вигравати серіями цілі турніри, робити якісь нереальні стріки, які там в історію війдуть. Хіба що поспіль програних мап. Це єдине, що в них може заробити. Але в одному матчі зібратися при зручному супернику, тим більше тепер багато хто не грав в Vertigo, буде боятися лишати Vertigo проти Наві, адже Наві можуть взяти пікнути Vertigo. Тепер там є троє гравців, які в минулих своїх командах грали Vertigo і грали дуже добре, тому Наві можуть і ризикнути, а можуть і не ризикнути, але хто про це буде знати, тому це ще одна роль, ще одна перевага. І я думаю, вона навіть десь додає гравцям Наві впевненості в собі, адже вони розуміють, що їх бояться. Фурія також вже грала перші матчі і виглядає, ну, дуже сирувато. От на HLTV в них поразки від Монте, від The MongolZ, від 500 і від Sprout. Ну, так, не дуже круто виглядає. Звісно, це буде фактор лану, де там Fallen буде як риба в воді, та взагалі там середній вік складу більше 26 років, тому вони всі не молоді, всі досвідчені, всі круті, але проти Наві це може не спрацювати. Стабільності ще команді бракує. Наскільки я розумію, вони тепер банять Анубіс, що Наві в якійсь мірі навіть влаштовує, адже Анубіс не грав ні Іме, ні Алексібі, тому це проблемна мапа для Наві. А поки на ній якась структура вибудується, то потрібно буде багато працювати. Зараз Фурія намагається пікати або Інферно, або якраз таки Overpass. І це дві зручні мапи для Наві. Наві цілком можуть брати і якийсь і Ancient, і Mirage. Ну, загалом я хочу віддати перевагу Наві в цьому матчапі. Я думаю, що в них більше шансів проти такої Фурії.
Тоді ще в одному чвертьфіналі зустрічаються 9 та G2. Тут є проблемка, адже у 9 був дуже крутий streak на Vertigo, але після є певні проблеми, вони часто програють цю мапу, навіть програють її там або грають дуже близько проти Cloud9 тих самих. Ну, там було 16-10, це не зовсім близько, але от вони її нещодавно програли X-Hit, Looking for Work. Ну, таке собі насправді. При цьому на Кельні вони її також програвали. І це може створити певні проблеми, адже G2 якимось чином навчилися грати цю мапу. До цього це була дуже велика проблема команди. Часто проти них її використовували. Але зараз вони вже її грають і можуть грати. Хоча у фіналі вони намагалися її лишити на п'яту, щоб не дійшло. Якщо дійшло, то вже дійшло на самий кінець. А Vitality проти них пікали цю мапу, і G2 її виграли. А Vitality дуже непогана Vertigo. З іншого боку, G2 також, навіть якщо програють Vertigo, вони точно виграють Ancient, адже поляки не грають Inferno, основний пік, а G2 це їхній пермабан. А минулого разу, як Nine та G2 грали між собою на RMR, це був Nuke, і Nuke виграли саме поляк. Тому я думаю, що G2 не хочуть пікати Nuke, вони захочуть взяти Ancient, і це 1-1. Все ж я віддам Vertigo перевагу саме полякам. І це 1-1. І я думаю, що виграють G2, але на третій може вже піти як захочеш. Поляки втрачають мапу Overpass, що для них є цілком задовільним результатом. Я думаю, на третю лишиться щось типу Міраж. Анубіс, думаю, ні, адже він в поляків теж дуже непоганий, його приберуть G2. Тому я думаю, щось типу Міраж, а Міраж як піде в хороший день і всяке може статися. А Virtus.pro підписали собі Міра. А поки що він не вражає, хоч от команда в онлайні там щось не вигравала, але ну таке, я не знаю, він ніби й набиває статистику, але команда не стала грати краще. Плюс там на якісь незрозумілості постійно зі складом. Туди-сюди Норберт, туди-сюди Кікер. І поки не зрозуміло, хто буде грати. Ну, на турнірі зрозуміло, що буде грати Кікерт, але він же ніби кікнутий. І поки що це для мене мертва команда, я тут виберу FaZe, в них не все було добре в Кельні, от поступилися Наві, але все рівно, ну, ці FaZe, вони сильніші за цих Virtus.pro, це точно. А Liquid зіграють проти ENCE, тут відразу в Liquid є непогана перевага, адже вони не грають мапу Nuke, точніше вони можуть її собі дозволити забанити. Вони там балансують між Якраз таки Vertigo і Nuke. І проти ENCE обов'язково треба банити саме мапу Nuke, якщо є така можливість, це основний пік команди. Загалом ENCE дуже жваво розпочали цей сезон і закінчили минулий. Вони виграли IEM Dallas, а після цього відразу вийшли у фінал IEM Кельну. Вже у новому сезоні вони зіграли 5 нюків і виграли 3. Але так само вони зіграли аж 4 міражі, і несподівано для мене самого вони виграли 3 проти Vitality, Heroic та Nine. Ну це дуже крутий результат. А в принципі, я думаю, що вони не будуть пікати цю мапу. Я скоріше повірив, що вони пікнуть Anubis проти Liquid. Anubis вони також грали і виграли G2. Liquid, скоріш за все, будуть орієнтуватися на якийсь Ancient. Ancient виявився досить проблемним. А для ENCE вони без шансів програли його у фіналі Кельну проти G2. Розраховую, що тут буде 1-1. І на третій мапі, якщо це буде не Overpass, то виграють ENCE. Я віддам перевагу саме ним. Liquid зібрали непоганий склад, він дуже симпатично виглядає на папері, і навіть в грі він вже демонстрував певні досягнення. А була перемога над BIG, ну цим насправді не дуже повихваляєшся, але поразки від як Astralis та Nine прибили Liquid до їхнього реального рівня. Вони так само жваво розпочинали Blast групи перемогами над G2 і FaZe, але потім були дві поспіль поразки від FaZe та Astralis і непрохід у фінали осінні. Я думаю, що команда зараз дуже багато працює. Насправді, я думаю, що їм варто грати було би більше матчів, звісно. Хоча, можливо, для деяких команд це не дуже солідно, як от часто роблять ENCE, BIG, OG, які залітають на ці всі CCT і так далі, і пробують в практиці здобувати досвід команди. І я думаю, що Liquid це би точно би не завадило, адже просто надіятись на LAN-турніри, які будуть, це трохи наївно і може спричинити певні проблеми. Віддаю перевагу ENCE, Cloud9 Fnatic. Cloud9 та Fnatic вже грали між собою, і Fnatic виграли, але ці Fnatic — це Франкенштейн. Його просто зліпили з всього поспіль, назвали Fnatic, і він отримав там 27 чи 28 років середнього віку. Це просто жах. А Cloud9 поки дуже сирі, нема маппулу, а Vertigo це буде їхня болюча точка, по якій будуть бити ще довго. І битимуть усі, адже ну, це справді проблема. Якоїсь особливої гри в атаці немає, все досі відіграється від індивідуальних якостей часто широ. Непогано грає Перфекто, але в нього, в принципі, ролі не змінилися, він робить майже те саме, треба просто звикнути до нових тімейтів. Хоча він часто навіть грає на позиціях разом з Електроніком. Ну, але все ж у цьому матчі я дам перевагу Cloud9. Далі ENCE виграють Cloud9, я думаю. FaZe G2, G2 виграють FaZe. FaZe, ну, звісно, вони сильніші за Virtus.pro, але є певні проблеми все рівно, і їх треба буде фіксити, і я впевнений, що їх не пофіксили з Кельну. Хоча, ну, всяке може статися. Принаймні, вони вже трошки попрацювали з Нео, і це вже має бути краще в плані комунікації. Можливо, він вже буде менше робити помилок і більш вчасно брати паузи. Наві Vitality. Тут, звісно, відразу хочеться пікнути Vitality, які, ну, сильніші на папері. Прибирають Na'Vi Vertigo, Vitality прибирають Ancient. Тоді Na'Vi, скоріш за все, будуть пікати мапу Mirage, на якій в Vitality все досі не все добре, а Vitality, скоріше за все, будуть пробувати якийсь нюк. Так само Na'Vi можуть і Інферно взяти, але я думаю, що до цього не дійде. Ну і там на третє, наприклад, Overpass або те саме Інферно. Тут буде дуже близько, але я повірю в те, що s1mple дасть жару проти ZywOo спрацює оця теорія про те, що він грає погано в забруднених містах, а там пустеля, там важко дихати. В містах, де забруднене повітря, я маю на увазі. От, тому буде важко і через це ZywOo зіграє гірше від свого рівня, і s1mple виграє і пройде далі. Де буде матч проти G2, і це дуже важко. Команди вже грали чи не грали у цьому сезоні? Ні, вони вже грали. І це був матч за фінали Blast. І там було Інферно та Міраж, і два рази рахунок 16-14. Чудова гра від Сімпла і чудова гра від Біта з GL. Я думаю, що тут так не буде і виграють G2. G2 гарно в настрої, вони виграли турнір і могли розслабитись. Ну, от вже хочеться по фану пікати Наві, але я все-таки оберу G2, і це буде другий поспіль фінал. І будуть грати Heroic ENCE у півфіналі. Heroic ENCE. Ну, Heroic та ENCE уже грали між собою, і тоді виграла саме команда ENCE.
Але не знаю, це було якось так трошки на тоненько. Враховуючи, що всі матчі будуть на трибуні, я думаю, що виграють ENCE і ENCE візьмуть реванш у G2 у фіналі. Але я можу відразу сказати, що більше половини цих прогнозів не зайде, адже це трохи незручна країна для всіх учасників. Там буде жарко, там буде душно загалом, так, звісно, всередині там буде приємно і так далі, але загальна атмосфера на вулиці, пустеля, оце все, там вже гравці що жалілися трохи на те, що це якась пустеля, а вона може вплинути загалом на стан гравців, на те, як вони себе почувають, і це може вплинути загалом на гру. Таке вже дуже часто бувало, що там як був чемпіонат світу з футболу в Катарі, що футболісти там вони на сонці були, їм там, в принципі, нормально, заходять в готель, а там лупашать кондиціонери, і вони простуджуються з незвички, з гарячого на холодне. І тут теж може бути якась схожа історія. Тому я не здивуюся, що хтось вилетить, хтось захворіє, чи ще щось. Хоча на інших дисциплінах я не чув, щоб таке було. Але все ж. Я впевнений, що буде дуже багато несподіваних результатів. Бажаю вам гарного перегляду, діліться вашими прогнозами в коментарях. Вибачте, що такий формат трохи я не розрахував час. А через це буде просто напівстатична картинка і просто звук у вигляді подкасту. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. І любіть Counter-Strike.